двадцять третього лютого двадцять третього року видання «Українська правда» випускає чергове інтерв'ю із головою розвідки Кирилом Будановим, де журналіст намагається випитати у нього якусь цікаву інформацію. Як завжди, інтерв'ю із Будановим іде важко, це всім журналістам важко, дійсно, ну, говориш із розвідником, як ніяк. Буданов багато не скаже, не сильно фонтанує сенсаціями та інсайдами, і тепер навіть прогнози дає не завжди.
Окей. Нещодавно в Москві з'явився ще один персонаж. Це Віктор Медведчук. Де він зараз перебуває, де він живе там, чи він входить у бункер до Путіна?
Він зараз намагається, скажімо так, можна навіть сказати, нав'язати себе як суперексперта з українського питання і повернутися, як то кажуть, в обойму активних діячів з боку Російської Федерації.
Угу.
Ось що він намагається зробити. Намагається розробляти концепції, там, вирішення питань з Україною, як це робити і так далі. Він працює командою великою, ну, це всі його, скажімо так, знайомі, які в різний час біжали з території України
І дійсно, це вже не таємниця, що у Медведчука є проект «Друга Україна». Він про неї заявив влітку, про цю другу Україну, і долучив до цього проекту купу ватанів. Ну хто ж же має йому в цьому проектові допомагати? Хто ж його консультує? Ну не сам же він ось вигадує це все.
в Росію.
Які там знаходяться знайомі.
Да, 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 да.
Ви можете прізвище називати їх?
Ну, прізвища ці відомі, я повторюватись нема сенсу. Ну, до прикладу, он, пан Єрмолаєв. Досить, ну, а де ж йому бути?
О, він там? О.
Андрій Єрмолаєв, політтехнолог із орбіти Медведчука. Друзі, ви могли, до речі, бачити його у попередньому моєму випуску. Там були кадри з ним в попередньому випуску. Я вам розповідав про телеканал «Новини Live», який належить нардепу, обраному від О П З Ж Столару, який і досі мовить в Україні. Ну, Столар зазвичай не мовить, він не дає інтерв'ю, бо дуже багато про що йому доведеться відповідати. А от канал його мовить, і о, сюрприз, сюрприз.
Друзі, продовжуємо наш святковий марафон на Новини Live. Усім гарного вечора. Дякую, що ви разом із нами. Прекрасне свято сьогодні. У мене, знаєте, з кожною годиною все кращі і кращі гості, за що я дуже вдячна нашій команді, всім глядачам, хто сьогодні разом із нами. Андрій Єрмолаєв, Олексій Гетьман. Друзі, дякую, що ви разом із нами. Слава Україні! І, звичайно, вас із святом.
Героям слава.
Дуже приємно вас бачити.
Дякую.
Да, Андрію, ми з вами зазвичай по скайпу. Сьогодні дуже приємно вас бачити наживо.
Ось Єрмолаєв вмикається на канал «Новини Live». Ба більше, політтехнолог Медведчука не лише туди вмикається, він ще й приїздить туди в студію. Так, він був у Києві на День Незалежності двадцять четвертого серпня двадцять третього року, цього року. Тобто через півроку після того інтерв'ю Буданова, яке ми згадували на самому початку.
Єрмолаєв спокійнісінько сидів собі у студії, і ніхто його не затримував, ніхто йому жодних перепон не чинив.
Разом із нами. Андрій Єрмолаєв, Олексій Гетьман. Друзі, дякую, що ви разом із нами. Слава Україні! І, звичайно, вас із святом.
Героям слава!
Дуже
Я не знаю, що там робив пан Олексій Гетьман, поважний експерт. Він, мабуть, пошкодував, що прийшов, бо весь етер сидів він не дуже з веселим обличчям. Зате Єрмолаєв просто таки світився.
Незалежність на крові – це завжди е, певний період внутрішнього розбрату, тому що це шлях завжди і різних визначень, конфліктів, самоідентифікацій, що ми маємо стверджувати незалежність через самостійність і мирність. Такі відповідальні науковці, експерти мали працювати над якоюсь новою постконфліктною ситуацією з новим суспільством, чи з новим проєктом, якщо хочете. Що ми мали замість цього? Ми мали замість цього постійно так звані майданні підходи. Одні проти других. Майдан на майдан. А кожен гравець великий грає в Україні. І я не виключаю того, що окрім планів Москви, окрім слабкості України, є так звана третя сила. Це той, хто грається на війні. Російсько-українська війна – це глобальний фактор, який дуже вигідний. Питання сепаратизмів – це не якісь, ну, такі темні сторінки, з якими ми маємо подолати, забути. Вони будуть поступово виникати. Угорське питання на Закарпатті.
І ось така у нас виходить весела і фантастична ситуація. День Незалежності. Політтехнолог Медведчука, який приїхав із Москви. А ну, це ж так сказав пан Буданов.
Пан Єрмолаєв.
О, він там?
Досить, ну а де ж йому бути?
О.
І ось цей пан Єрмолаєв, пан, сидить просто спокійнісінько після цього всього у київській студії. Розповідає під час атаки росіян, під час широкомасштабного вторгнення, як нам потрібен мир, що це політики вигадали Майдани і стравили українців, а не Росія влізла в політичне керівництво України і спецслужби у дев'яностих двохтисячних і е, намагалася захопити фактично контроль над нашою країною. Розповідає, що сепаратизм Україні взагалі-то притаманний, а війна в Україні, вона насправді комусь вигідна, ну, певно, через це і продовжується. Ну, знаєте, оце политикам выгодно, это третьи силы, неизвестно какие, это пора политики, там какие-то третьи силы э, всех стравливают. Тобто Єрмолаєв повторює типовий набір російської пропаганди просто в лайт-виді. Спрямований цей потік як проти України, так і на весь світ. Всі ці наративи, всі ці тези ми з вами чули. Ну і вуаля!
Але ж прояви того, що ми хворі, нездорові, наша еліта продажна, всі ці мільярди, які вводяться до сих пір, вони ж як акваріум видні, всі домовленості, поїздки в Москву, перепрошую, Половина прізвищ зараз наших національних героїв сиділа в Кремлях в приймальнях. Це ж не секрет.
Це каже людина, яка приїхала з Москви, де працювала з Медведчуком. Ви уявляєте, який це піздець? Це дєц. В студії українського телеканалу, е, типу українського, ну він же ж в Україні, е, сидить медведчуківець і продовжує транслювати ватні тези. І в ГУР, в принципі, знають про е, цю особу. Але е, цим займатися має не ГУР, по ідеї, а ес бе у. ес бе у! Аго!